У Кривому Розі триває третя хвиля видачі безкоштовних продуктових наборів від міста. За рішенням військової адміністрації та міськвиконкому допомогу отримують 37 категорій городян. В Інгулецькому районі за попередні два етапи видано понад 7 тисяч проднаборів з 9 тисяч запланованих.
Військовою адміністрацією міста на сьогоднішній день подовжено видачу продуктових наборів. Наразі стартувала з 1 серпня 2022 року третя хвиля видачі продуктових наборів. Перелік громадян, які мають право на дану допомогу, розширено. І на сьогодні складає 37 категорій, пільгової категорії громадян, мешканців міста.
В Інгулецькому районі видачу проднаборів проводять у двох пунктах.
На житловому масиві Південний – це будинок Палац культури Південний за адресою вулиця Гірницької, площа Гірницької Слави, 2. І на житловому масиві Інгулець, проспект Перемоги, 45, бивший Собес, як так називають люди.
Фахівці нагадують, у так звану третю хвилю соціальної програми увійшли нові категорії криворіжців.
Це сім'ї військовослужбовців, які мають статус учасника АТО ООС, сім'ї з дітками до 3 років, сім'ї, в яких є категорії чорнобильців, це потерпілі категорії 2 і Б, військові, які мають інвалідність з армії. Також це особи, які перебувають в центрі зайнятості на обліку і отримують допомогу по безробіттю.
Криворіжці попередньо визначених 26 категорій, які ще не отримали допомогу, також можуть отримати свій набір у зазначених пунктах видачі.
Багато коштів у мене уходить на ліки. От, я дуже вам благодарна, от, за ваші пакунки і за все, за вашу допомогу. В допомогу входить тушонка, ну, все перечислено, те, що там є. Все нам дали, те, що нам потрібно.
Я сьогодні отримую продукти по втраті годувальника. Добра підтримка для мене і моїх дітей.
Громадянам, які за станом здоров'я не можуть самотужки дістатися пунктів видачі, проднабори привозять додому. Таку допомогу з доставкою вже отримали 400 маломобільних жителів району. Надія Шевченко, Олексій Васильченко. Цей день.